Друзі, всім привіт! Хочу зняти відео про кавомолку від торгової фірми <clears throat> TRANSA Electronics. TRANSA Electronics. Придбана вона була в Польщі і куплена для таких потреб, як перемол різних спецій, ну і врахуванням кави. Так, в комплекті є оцей апарат фірми TRANSA Electronics. В комплекті ще є дві чашки. Книжка, інструкція. Отака щіточка для чищення. І одразу і ложка для мірки. Що хочу сказати, я її вже використовував тиждень. Мелить вона чудово. Е, має вона триста ват потужності. Ну, вказано там в паспорті є. Молов я такі спеції. Насіння льону, насіння розторопші плямистої і насіння тмину чорного. Мелить вона чудово, справляється зі своїми функціями без проблем. Чому вибрав її? Бо хотів щось потужніше, аби вона справлялася з помолом зерна, більшості зерна. Ну, що, можемо продемонструю вам, як вона в роботі. Так. Має ще зверху такі кришечки окремо на, на контейнер. Це дуже, дуже добре, бо є, є без кришечок. Порох і зерно нікуди не висипається поза, поза контейнер. На чашечці є пази, які вставляються в основу, провертається і все, воно держиться разом. Закриваємо і тоді зверху ставимо прозору кришку, яка накриває контейнер. Як в інструкції написано, помол імпульсний. Е, я завчасно вже відсипав сімдесят грам, так як тут контейнер на сімдесят, ну він більший виходить. І попробуємо.
Я думаю, вистачить. Одною рукою не, не, неудобно знімати. Ось такий порошок. Це дуже, дуже вже надрібно змолотий. Практично мука. Тут було чотири отакі столові ложки оцього насіння льону. От стільки вийшло. Як рекомендують, не більше дві столові ложки на добу. Ну, то я чотири собі на два рази, щоб не, нам, не намолювати багато, тому що він втрачає свої властивості, корисні властивості. Ось таке. Кабель знизу то такий, бо є ще різні фірми, де кабель намотується знизу і випадає постійно з своєї, свого місця. А тут він входить в корпус, так що з ним тут проблем нема. А ось тут є вказана, вказані його і її характеристики. Машина китайська. На рахунок е, нагрівається. Ну, молов я скоріше всі нараз ці, вона нагрівалася. Ну, але так, в межах, в межах допустимої норми була просто теп, був теплий корпус. Зараз я ще змелю е, усі ці, але поставлю відео на паузу, тому що то однією рукою не, не дуже удобно мені знімати. І тоді покажу вже помол. Ну так, все я вже змолов. Так, тут є молений чорний тмин. Так, змолений дуже-дуже добре. Це насіння розторопші. Змелене теж добре. Ну і це насіння льону, яке я вже змолов в першу чергу був. Дуже дрібонько мелить. Ну, це може кожен, як хоче собі його змолоти. Там. Грубше, мілкіше.
Що можу сказати? Три роки гарантії дана, дав магазин е, на, на дану, на дану кавомолку. Ось таке. В комплект дві чашки, кришки на кожну чашку окремо, на цю, на цю сама машинка і кришка, якою зверху накривається машинка. При нажимі включається сам, сам, сам мотор. Ще раз наголошую, що дуже добре, що є окремі кришки. Закриваються вони плотно. Так що змелене нікуди воно не висипається, як бачу відео, висипається от сюди. Тут є в цьому в корпусі, не знаю, чи буде видно. Ось сквозне, сквозний отвір. У разі попадання чогось, вологості якоїсь, чи, чи, ну, переважно може вологості, воно витікає на нижню сторону. Ось тут от є вихід вниз. Ось така маш... кавомолка, машина. Я задоволений. І потужність, і все без проблем мелить. Ну, наразі таке, що я пробував. А я думаю, що насіння розторопші воно є дуже тверде, то без проблем сімдесят грам можна засипати в чашку. От до поділки оцієї вісім я засипав. Десь за десять хвилин більше ні. Ой, десять секунд, перепрошую. Все готове в такому, в такому виді. Добре. Всім добра, всім миру. До наступної зустрічі.